Скануйте.
Отче Євгене, ви священик, який добровільно пішов служити капеланом саме у штурмовий полк, в підрозділ, де, на превеликий жаль, смерть не якесь абстрактне поняття, а реальність. Розкажіть, будь ласка, про цей ваш вибір, як виглядав ваш внутрішній шлях до цього рішення, чи, можливо, ви десь вагалися, мали якийсь сумнів, тому що служити в тилу, в безпечнішому форматі пасторського аспекту, це ж набагато спокійніше.
Дякую за запитання. Так, на початку, коли я отримав мандат на право звершення капеланської діяльності, були різні пропозиції, в який підрозділ я міг піти, оскільки капеланське служіння тільки увійшло в правове поле, був великий вибір підрозділів, як штурмових, бойових, так і тилових. Я просто людина за характером, такий постійний дисидент, що я не можу бути осторонь чи десь в тилу. Я відразу прийняв рішення, що я піду в самий такий хардовий підрозділ, де буду допомагати, де моя допомога хлопцям дійсно буде потрібна, важлива. І на початку це був 210-й окремий батальйон спецпризначення «Берлінго», який пізніше об'єднався із 20-м батальйоном спецпризначення України і утворили штурмовий підрозділ. Тобто ще з 22-го року, від початку повномасштабного вторгнення, я в одному і тому ж підрозділі. Для мене було неважливо там якісь кар'єрні драбини, а найважливіше було принести користь нашим військовослужбовцям, які саме в окопі перебувають.
Отче, скажіть, будь ласка, от ну, штурмовий полк, це багато про що говорить, так, і батальйон перед цим. Тобто це чоловіки, які йдуть вперед. Капелан, от його сприйняття, саме священнослужителя, якось впливає на них, чи змінилося це, можливо, ставлення? От розкажіть про це, це теж дуже, ну, мабуть, важливо. Хто ви їм?
Так, для всіх по-різному. Для когось просто друг, для когось наставник, тому це для кожного військовослужбовця це доволі суб'єктивно. Хтось на фронті хоче посповідатися, хтось помолитися, хтось просто поспілкуватися один на один, розповісти свою історію, як він там виходив з окопу, як він молився. І це відбувається регулярно. Тому я відчуваю, що це потрібно і це необхідно. Саме тому я там, де я є, в цьому підрозділі.
До вас приходять уже, як, ну не знаю, до чи після операції, але як на сповідь, так, поговорити.
І до, і після. Ми як благословляємо хлопців перед штурмом, молимося за них, так само і після того, як вони виходять із позицій, ми також молимося, дякуємо Богу за те, що зберіг їх, звісно.
Ви кажете про те, що для когось друг, а для когось наставник. Як ви загалом налагоджуєте контакти і військовослужбовцями? Тому що це ж можуть бути різні конфесії, різні віросповідання. Я знаю, що в 210-му є і мусульмани.
Так, цей принцип доволі легкий. Звучить він так: служу своїм, опікуюсь про всіх. Тобто я не можу забезпечити духовно-релігійні потреби інших віросповідань, там іудеїв, мусульман, оскільки це буде суперечить моїй конфесійній традиції. Але я все одно буду опікуватись ними, я можу запросити капелана їхньої конфесійної приналежності, або сконтактувати, або, наприклад, відвести там в мечеть цього мусульманського військового, і таким чином я про нього подбаю. Або якщо у нас звичайна розмова, то, звісно, просто поспілкуватися чи допомогти нерелігійно, оскільки я також звичайна людина, яка може просто вислухати.
А це дорогого коштує насправді.
Так, і отут цей аспект, ви кажете про міжконфесійність і загалом міжрелігійність, відгукується, ну от, мули там і як, ну, це теж.
Звісно, відгукуються. Я вам більше скажу, що ми навіть їздимо на фронт інколи у міжконфесійних групах, де іудейський равин там, чи мусульманський мула, протестантський пастор, греко-католицький капелан, православний капелан. Це така спільнота, яка виїжджає в підрозділ, і кожен шукає своє духовне чадо і так допомагає. Тому ми розуміємо, що ми один одному можемо допомогти. Сьогодні він в моєму підрозділі, завтра я в нього. Тому ми підтримуємо одне одного.
Угу. Ну, а загалом, якщо говорити от про цю певну духовність цього всього аспекту, ну, війна, вона страшна. І люди не розуміють, чому Бог таке допускає, з одного боку. З іншого боку, мій друг, товариш і брат каже, що видумую і сам молитви, і молюсь постійно просто. Я знаю всі, що завжди він на передовій, на нулі.
Угу.
І він каже, всі, що знав, розказав і свої ще придумав. Чи так можна в цей аспект от цього двоякості людської натури і як ви в цьому допомагаєте?
Так, знаєте, ви сказали, що чому Господь допускає ось те, що зараз відбувається. Мені неодноразово стали такі запитання вже і самі ж військовослужбовці. Я пояснюю це тим, що Господь дарував людині свободу вибору, подарував вільну волю, і людина сама може добровільно обирати добро і Божу благодать, або ж зло і відмовлятися від Божої благодаті. Оскільки він не є тим, хто керує людьми, немов би смикаючи за ниточки. І тому людина добровільно обирає шлях зла, як ми бачимо зі сторони росіян, які напали на Україну. І ми зустрілися з їхнім вибором, але ми обрали шлях добра, шлях захисту. Ось це два вибори людей. Тому тут важливо розуміти не тільки те, яка воля Божа, а те, яка воля людини, оскільки людина сама приймає рішення і Господь не втручається в її рішення. Ось це важливий момент.
Саме в цьому контексті, мабуть, ми так само і згадуємо заповідь «Не вбий», і вона дуже гостро постає для тих військових, які зараз воюють на передовій. Як ви пояснюєте її сенс людині, яка змушена вбивати, захищаючи свою землю, свою родину і своїх побратимів?
Я би особисто дещо змінив ваше запитання, я би не сказав не вбивати. Тут потрібно розрізняти ці слова «не вбий» і знищення ворога. Так, мені особисто хлопці з підрозділу ставили ці запитання, і якраз із ссилкою на заповідь «не вбий». Але це не є вбивство. Коли я знищую ворога, то я захищаю всіх тих, хто за моєю спиною, всіх рідних, близьких і всіх людей, які за моїми плечима. Може бути вбивство, якщо, наприклад, я зроблю це з ворогом якийсь без зброї або в полоні, це вже буде вважатися і гріхом, і вбивством. Але якщо ми захищаємось, ми не загарбники, ми захищаємось. Тому це знищення ворога, це захист. Це не рахується як вбивство, як гріх.
І тим паче, як в російській церкві ніхто цього не виправдовує. Ну, якби. Отже, ще таке запитання, дуже важке, мабуть, але ж до вас приходять і військові, які втратили своїх побратимів, ну, найрідніших, найдорожчих. Як ви от допомагаєте пережити цю трагедію? Ну, це ж дуже важко, мабуть.
Так, у нас є традиція в підрозділі, ми з хлопцями збираємося і всі разом молимося за тих, хто вже відійшов до Бога, на жаль, за наших новітніх героїв. Це дуже важливо, бо ми проявляємо свою любов їм.
Як сказано в Писанні, немає більше любові, хто душу свою покладе за ближніх своїх. А ми проявляємо любов тим, що ми молимося, пам'ятаємо і робимо все можливе, щоб їхня любов, їхня смерть не була марною. Ми докладаємо максимум зусиль. І як ще проявити любов тій людині, яка відійшла від нас? Це можливо лише через молитву і через добрі справи в ім'я цієї людини. Ось тому ми завжди це робимо як в тилу, так і на передовій.
За час свого військового капеланства я знаю, що ви бували в багатьох гарячих точках, безпосередньо на лінії бойового зіткнення на передовій. Чи були такі моменти, випадки, коли ваше життя було під загрозою, і чи загалом є військові капелани ціллю для ворога?
Безумовно, так. Я думаю, що майже кожен капелан скаже, що була загроза життю і неодноразово. Я не є виключенням, також це було. Можу навіть порахувати на одному запорізькому напрямку, коли просто в сусідній під'їзд прилітав там пакет градів, чи КАБ, чи будь-що. І ти знаходився буквально в лічених метрах. І усвідомлюю, що Господь дбає про мене також, і не тільки про військовослужбовців, за яких ти постійно молишся і просиш для них захисту і підтримки. Це ще більше надихає, і ти стверджуєшся ще більше у своїй вірі, що Господь тебе береже, значить ти потрібен ще для чогось більшого.
Свідчення Божої слави.
Так, да. Тому, звісно, неодноразово було, але, на жаль, в нас є капелани, які загинули, так, це правда. І мета ворога деморалізувати українське суспільство. І якщо капелан загине, то це також деморалізує, тому він також є ціллю.
Отже, наближаються великі свята, Різдво Христове наближається вже оновлені у нас календарі, але яка різниця, свято світле, ми в нього чекаємо і віримо, і не через святкові дні, а через те, що, ну, власне, показати собі, що ти в щось віруєш і чудо може таки існувати. Що б ви сказали українцям, ну і, звичайно, хочеться почути іще і як військові от до цього релігійного свята, надзвичайно важливого, але ж ставляться на фронті в умовах окопів і важких погодних умов.
Знаєте, ми започаткували певні різдвяні традиції, які ми з року в рік повторюємо. Це і коляда, де ми прославляємо Христа колядками, вітаємо одне одного. Це різні подарунки, Це також на святвечір ми готуємо кутю, там на полігонах, в казані, десь в таких хащах. Це по-особливому відчувається дух Різдва і ця частичка сімейного тепла, адже це свято сімейне, яке раніше відзначалося в колі сім'ї, а сьогодні кожен, хто вчора був цивільним, сьогодні вимушений боронити свою країну, свою сім'ю, і щоб вони могли в мирі святкувати Різдво, він вимушений зі зброєю в руках іти їх захищати. Тому церква делегує делегує церковнослужителів, священнослужителів, щоб дух цього Різдва і взагалі задоволення духовно-релігійних потреб військові відчували також.
Дуже хочеться, щоб, правда, ось це святкове піднесення було і на фронті. Я ж нагадаю нашим глядачам, що 210-й окремий штурмовий полк потребує нашої з вами допомоги. Зверніть, будь ласка, увагу на QR-код, відскануйте його і задонатьте нашим захисникам і захисницям. Потрібен пікап, необхідна сума 365 тисяч гривень. Тому долучіться, будь ласка. Дякуємо вам, отче, за те, що сьогодні поділилися своєю такою важливою місією, знайшли можливість до нас долучитися. Отець Євген Копайгородський, військовий капелан 210-го окремого штурмового полку, був гостем нашого ефіру сьогодні. Друзі, залишайтеся разом із Київ24.